Без страху переслідувати злочинця, затримати злодія, відшукати когось за слідом або ж стати справжнім терапевтом, спортсменом і навіть актором. Це все може собака. Як заслужити їх довіру, навчитися правильно спілкуватися з чотирилапами? Дізнаємося незабаром.
Сидіти. Голос. Хорошо. Добре, добре.
Роблю так, щоб він був контактний з усіма. Ну, як у керівника, собака повинна контактна бути з усіма.
Дворічний Джек – один з найслухняніших і найспритніших собак у кінологічному центрі. Нині він разом із господарем готується до змагань, тож повторює команди та виконує різноманітні вправи. Про Джека та інших вихованців центру його начальник Сергій Петько готовий розповідати годинами, адже працює у кінологічному центрі при Головному управлінні Національної поліції Херсонської області понад 20 років.
За час роботи, це, розумієте, більше 20 років, були різні вихованці. Починав я зі спаніеля, я кажу, це моя перша собака, яку я дресирував. Потім пройшли, як кажуть, у кожного мастера повинна бути не одна собака віддресирована. Тоді ти маєш майстерність, навики і все остальне. Як кажуть, розумієш, що собака хоче і як від неї це зробити те, що ти хочеш.
Бути кінологом – справжнє покликання. Це важка робота, якою треба жити. За таким принципом працюють у кінологічному центрі. Проте переконані, найголовніше – це щира любов до тварини.
Через мої руки пройшло не менше 20 собак різних порід. Це і добермани, це і німецька вівчарка. Я 2 роки працював місіон в Косово з німецькою вівчаркою. Подивився, як там люди працюють з різними породами собак. Це малінуа, ротвейлера, Охотничі породи, це курцхари по пошуку наркотичної речовини. Ну, різні породи були. Я подивився, як іноземці працюють, і деякі навики зараз привив тут на питомнику.
Нині у цьому кінологічному центрі перебуває 38 собак, які працюють за кількома напрямками. Одні шукають людей за запахом і слідом, інші – наркотичні речовини або зброю. Більшість вчиться шукати вибухівки та захищати господаря. Як ось 10-місячний Тор.
Зараз вивчаємо з ним слідову роботу, працюємо на ящиках, вибираємо річ. Потім будемо вже, коли він чуть-чуть підросте, будемо вибирати людину. Вивчаємо з ним курс загального дресирування. Він знає команду сидіти, лежати, стояти, голос, ходьба поруч. Також він бере полосу. Зараз намагаюся його привчити, щоб він двохметровий забор перепригував.
За останніми підрахунками вчених, у світі існує 703 породи собак. Але для служби готують лише окремі породи, проте фахівці кінологічного центру зазначають, немає собаки, яку не можна видресирувати.
Собака, вона кращий друг людини. Вона дуже прив'язується до людини. Ну, у хазяїна може бути 5 собак, а у собаки лише один хазяїн. Наприклад, у мене їх на сьогоднішній день 7. І вигулюю я їх практично всіх разом. Ну, але я у них один. Коли захотів стати кінологом, я мисливець. Я взяв мисливську собаку. Але я її навчив, вона йшла навіть на затримання, виборку людини робила. Це залежить все від людини. Якщо буде бажання, ти будеш кінологом. Якщо у тебе не буде бажання працювати з живою істотою, то нічого сюди йти. В кожній породі є різні характери. Це є меланхоліки, флегматики, холерики. Це в кожній породі. Наприклад, відбір для роботи у поліції, наприклад, в Америці, у них відбирають більш меланхоліків, холериків. Чому? Вони краще дресируються. Вони не такі холеричні, що не треба певних затрат енергії людині робити це. Але не на всі види це йде. Холерик, наприклад, краще йде на затримання. Наприклад, меланхолік, він так подивиться, ну, затримання умовного злочинця. Він такий холеричний, він в роботі, він шукає. В кожній породі є певні свої характери.
Розведенням собак породи малінуа або бельгійської вівчарки у Херсонському кінологічному центрі займаються близько 8 років. Нині у центрі поповнення. Тут народилося 9 цуценят бельгійської вівчарки. Саме їх називають майбутніми чотирилапими фахівцями у проведенні слідчо-пошукових робіт.
Я буду працювати з цією породою вперше. У мене попередньо були тільки німецькі вівчарки, тому Це цуценя буде працювати з лінії розшуку, буде ставитись на слідову роботу. В майбутньому шукати <laughs> зниклих людей, злочинців і так далі.
А ще собаки дуже розумні, кожен знає своє місце. А ось 11-річний курсхар Бос ще й хитрий. Він навчився носиком відчиняти двері вольєру та потім випускати інших собак. У кінологічному центрі розповідають, собака та господар мають створити тандем. Тоді і робота буде якісною. До речі, чимало собак працювали у зоні АТО.
Деякі випадки були такі, що вкрали бика. Ось у Карніоз у нас. Вкрали бика, племінний, 30 тисяч гривень. Це було роки 4 назад, ще міліція була. Кінолог з собакою довів з Карніоза аж на Восточний. До хати довела, ось. Ну, працівники по міліції прийшли, ну, вже з обшуком, а він стоїть у сараї. Будь ласка. А так би ви знайшли його? Ні. Потім було пограбування заправочної станції в Білозерці. Що зробили? Пустили розшукову собаку, і вона знайшла шапочку, у цю, ну, поняли, маску. Знайшла за 3 кілометри від місця скоєння злочину. Ну, по сліду скинули, як кажуть, втікали і скинули. Взяли цю маску, і вже на масці були потові желези. ДНК. На сьогоднішній день дуже гарно працює наука, пішла дуже... Був круг підозрюваних. І вирахували, що оцей участвував там і там. У Косово я працював по пошуку наркотичної речовини. У мене було 9 підлеглих, ми працювали різні породи. Там приймало більше 25 стран в цій місії по забезпеченню порядку. То я працював по пошуку наркотичної речовини. За 2 роки більше 40 кілограм.
У кінологічному центрі виховали 3 покоління собак. Серед них і вівчарка Вайс. В майбутньому він буде спеціалістом з пошуку вибухових речовин та зброї.
Куда м'ячик, туди і собака. Тобто в майбутньому цього м'ячика будемо закладувати, ховати, там транспорт, ящики, там приміщення, людина. І собака буде шукати м'ячик. Після того, як собака дуже добре знаходить м'ячик, ми туди підкладуємо вибухівку, тротил, пластит або зброю.
Вони захищають людей. Та, на жаль, люди не завжди забезпечують їх надійний захист. Адже, приміром, в Україні багато безпритульних тварин, подбати про яких нікому. Притулків дуже мало, їх захистом опікуються переважно волонтери. Проте в багатьох європейських країнах ситуація інша. Наприклад, в Італії. Це одна з країн Євросоюзу, де живе найбільше собак. Наші друзі-телевізійники з Італії надіслали відео, Як там ставляться до собак, які не просто друзі людини, а члени сім'ї? Приміром, у такому котеджному містечку на березі моря собаки вільно гуляють в саду серед мандаринових дерев. Це мама Стеліна, що прикладається як зірочка. Зі своїми дітками, цуценятками насолоджується життям. Їх обов'язково годують спагетті з м'ясом. Зрозуміло, це ж Італія, тому і національна страва також є в раціоні собак. А головне, в Італії культивують гуманне ставлення до тварин. Їх тримають вдома лише тоді, коли є для цього умови. Звичайно, є і винятки, але загальна тенденція така. Отже, фахівці кажуть, перед тим, як придбати такого друга, треба 100 разів зважити, чи будете ви справжнім, гуманним другом для собаки, а не тільки господарем. Італійці навіть дбають і про дозвілля своїх чотирилапих вихованців. Отже, і такий європейський підхід і досвід може статися у нагоді для всіх, хто хоче, щоб в його домі собакам теж було затишно. Без перебільшення, собаки достойно несуть свою службу, є справжніми помічниками і друзями. Сьогодні багато захисників тварин обурюються, що не завжди господарі, які тримають тварин, вдома створюють для них пристойні умови. В Італії ж вони захищені законом. Наприклад, за викинутого на вулицю вихованця його власникові загрожує штраф у 10 тисяч євро, умовне покарання або взяття під варту на рік. Відмінним від Європи в Україні є і поведінка господарів та їх улюбленців. Адже, приміром, в багатьох країнах вигулювати свого собаку можна лише у спеціальних паркових зонах. Якщо песик буде гучно гавкати більше 5 хвилин, власника оштрафують. Також це стосується гігієни, адже власники повинні прибирати все за своїми вихованцями, для чого встановлені спеціальні урни, біля яких можна взяти рукавичку. Такі є і в Україні, приміром, в Одесі.
Собаки особливі тварини. Вони здатні розпізнавати хворих на онкологію, лікують від депресій, допомагають людям з обмеженими можливостями, з аутизмом. Таке лікування називають каністерапією. Важливу роль собаки відіграють і в інших сферах. Приміром, собаки часто живуть при будинках для людей похилого віку. Їх називають чотирилапими терапевтами.